Так, маємо таке кріплення. Отут ми кріпимо сюди е, саму лижу від прибору. Оцю лижу. Встановлення. Встановлюємо. Оцим гвинтиком фіксуємо. Має бути моцно, перевірили, щоб воно точно не з'їхало, щоб прибор у нас ніколи не відпав. Так, отут у нас крутілка така, щоб можна вмикати, вимикати. Так, все, оце рычажок оцей регулюємо нахил, коли вже встановили на каску. Оцим регулюємо виніс від ока, настроюємо. Оцей гвинт регулює висоту. Скоріш за все, вам вона не знадобиться, може там. От. Щоб одягнути на каску, висмикуємо оцю частину і оце вщолкується в саму каску. Тут є два важелі, піднімаємо, щолкаємо, переконалися, що воно моцно стало в, прибо... в каску. Потім накидаємо оцю штуку максимально донизу і регулюємо тут ще висоту. Якщо нам треба вище, чи ближче до очей, чи нижче, чи вище, під себе підганяємо. Обов'язково, коли одягаємо каску, застібнути каску на підборідді і від бровей два пальця до каски має бути. Якщо буде каска низько, прибор не стане як треба. Каску треба дуже добре під себе підігнати і добре застібнути. Коли прибор знаходиться в касці, оцим важелем фіксуємо. Якщо так само піднімаємо прибор, підняли, цей важель зафіксували. Все, прибор у нас висить на касці. Якщо треба використовувати, відкидаємо, важель падає і знову фіксуємо. Все, прибор моцно стоїть. Отут ще у нас є один такий гвинтик маленький. Цим гвинтиком ви, коли будете виставляти собі під каску, от, можна зафіксувати нахил, щоб коли ви відкидаєте прибор, він сюди має впертися.
Тому ви собі.
Тобто або нижче, або вище, як вам буде до вподоби.
Я костюм робота одягаю на вас.
Якщо він буде заважати і захочеться дуже низько опустити нахил прибору, його можна взагалі викрутити. А так от ми його десь ставимо. Все, він, він має якусь, якесь положення. Це вже особисті налаштування. Все, поставили прибор, зафіксували, все, він нікуди не чекає. Підняти прибор, підняли, зафіксували, все, він вам не заважає. Отака тема. Маємо такий американський прибор нічного бачення. Так, у нас сідає на касочку. Так він виглядає, коли ми піднімаємо його.